Прогноз погоди в Україні на суботу, дев'ятнадцяте липня. Мене звати Українчик. дев'ятнадцятого числа синоптики прогнозують дощові опади у двадцяти регіонах. Подекуди дощі буде супроводжувати гроза. За даними Укргідрометцентру, у третині областей збережеться доволі прохолодна погода. Вітер дев'ятнадцятого числа буде відчутним, але не надто сильним – від п'яти до десяти метрів за секунду. Інформацію про магнітні бурі я розкажу в кінці даного прогнозу, а зараз я максимально детально проінформую про погоду у кожній області окремо у суботу, дев'ятнадцятого липня. Але перед тим, будь ласка, поставте вподобайку даному відео, підпишіться на наш канал і напишіть в коментарях, з якого міста, села або області України ви нас дивитесь. Також надрукуйте, яка у вас погода на момент перегляду даного прогнозу. Кожен ваш коментар, підписка і вподобайка дуже сильно допомагають розповсюдити даний прогноз на якомога більше глядачів. Також, якщо бажаєте, напишіть, як часто ви нас дивитесь і що вам подобається у наших прогнозах найбільше. Щиро вам за це дякую, а тепер повертаємось до погоди. У суботу, дев'ятнадцятого липня, синоптики прогнозують дощові опади у двадцяти областях. Південь. У Одеській області вдень від двадцяти шести до двадцяти восьми градусів тепла. Вночі від дев'ятнадцяти до сімнадцяти градусів вище за нуль. В районі Бессарабії в денні години доби від двадцяти шести до двадцяти восьми градусів з позначкою плюс, у нічні від плюс дев'ятнадцяти до плюс сімнадцяти градусів. У Запорізькій області термометри покажуть від тридцяти до тридцяти двох градусів тепла в світлі години, від плюс дев'ятнадцяти до плюс сімнадцяти в темні. На Кримському півострові денна температура повітря коливатиметься від плюс тридцяти одного до плюс тридцяти трьох градусів, нічна від двадцяти одного до дев'ятнадцяти градусів тепла. На Миколаївщині вдень від двадцяти шести до двадцяти восьми градусів тепла, вночі від плюс дев'ятнадцяти до плюс сімнадцяти градусів. У Херсонській області в денний час від плюс тридцяти до плюс тридцяти двох, у нічний від дев'ятнадцяти до сімнадцяти градусів тепла. На Запоріжжі, Херсонщині і в Криму, а також у Одеській і Миколаївській областях хмарно з проясненнями і без опадів, вітер південно-західний, доволі таки відчутний, п'ять-десять метрів за секунду.
Західний регіон України. На Волині і Рівненщині вдень від двадцяти одного до двадцяти трьох градусів тепла, а вночі від п'ятнадцяти до тринадцяти градусів вище за нуль. У Чернівецькій і Івано-Франківській областях в денний час від плюс двадцяти одного до плюс двадцяти трьох, у нічний від плюс п'ятнадцяти до плюс тринадцяти градусів. У Хмельницькій і Тернопільській областях в світлі години від двадцяти одного до двадцяти трьох градусів з позначкою плюс, в темні від шістнадцяти до чотирнадцяти тепла. На Львівщині вдень плюс двадцять один, плюс двадцять три, вночі плюс п'ятнадцять, плюс тринадцять. У Закарпатській області в денні години доби від плюс двадцяти двох до плюс двадцяти чотирьох градусів, у нічні від п'ятнадцяти до тринадцяти градусів тепла. У високогір'ї Карпат вдень температура повітря коливатиметься від плюс шістнадцяти до плюс вісімнадцяти градусів, вночі від одинадцяти до дев'яти градусів тепла. В усіх областях західного регіону України литимуть дощі. Вітер північно-західний п'ять-десять метрів за секунду. Схід. У Харківській області в денні години від плюс тридцяти до плюс тридцяти двох, у нічні від двадцяти одного до дев'ятнадцяти градусів тепла. На Луганщині вдень від плюс двадцяти восьми до плюс тридцяти градусів, вночі плюс двадцять два, плюс двадцять. У Донецькій області денна температура повітря коливатиметься від двадцяти дев'яти до тридцяти одного градусу тепла, нічна від двадцяти двох до двадцяти градусів вище за нуль. В Маріуполі вдень від плюс двадцяти дев'яти до плюс тридцяти одного градусу, вночі від плюс двадцяти п'яти до плюс двадцяти трьох. У Харківській області, а також на Донеччині і Луганщині місцями короткочасні грозові дощі. Вітер південно-західний, сильний, сім-дванадцять метрів за секунду. Центральний регіон України. У північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому, в денні години доби температура повітря коливатиметься від двадцяти чотирьох до двадцяти шести градусів тепла, у нічні від вісімнадцяти до шістнадцяти градусів вище за нуль. На півдні Кіровоградщини, а також у Кривому Розі, вдень від плюс двадцяти п'яти до плюс двадцяти семи градусів, вночі від плюс сімнадцяти до плюс п'ятнадцяти. У Дніпропетровській області в світлі години доби від двадцяти дев'яти до тридцяти одного градусу тепла, в темні плюс двадцять один, плюс дев'ятнадцять. На Полтавщині в денний час термометри покажуть від плюс двадцяти чотирьох до плюс двадцяти шести градусів, у нічний від сімнадцяти до п'ятнадцяти градусів з позначкою плюс. У Вінницькій області в денні години від двадцяти трьох до двадцяти п'яти градусів тепла, у нічні від плюс сімнадцяти до плюс п'ятнадцяти градусів. На Черкащині вдень плюс двадцять три, плюс двадцять п'ять, вночі плюс вісімнадцять, плюс шістнадцять градусів. В усіх областях центрального регіону України дощі, місцями з грозами, вітер західний п'ять-десять метрів за секунду.
Північ на Чернігівщині денна температура повітря коливатиметься від двадцяти трьох до двадцяти п'яти градусів з позначкою плюс. Нічна від плюс сімнадцяти до плюс п'ятнадцяти градусів. У Житомирській області вдень від двадцяти двох до двадцяти чотирьох градусів тепла, вночі від шістнадцяти до чотирнадцяти градусів вище за нуль. В Сумській області в світлі години доби від плюс двадцяти чотирьох до плюс двадцяти шести, в темні від плюс сімнадцяти градусів. На Київщині і у Києві у денний час від двадцяти трьох до двадцяти п'яти градусів тепла, у нічний від шістнадцяти до чотирнадцяти градусів з позначкою плюс. Житомирській також на місто Личі. Вітер південно-західний відчутний п'ять-десять метрів за секунду. дев'ятнадцятого липня магнітосфера нашої планети буде трошечки збурена. Сила магнітної активності три бали – це майже невідчутний рівень. Шановні глядачі, ми вам щиро дякуємо за перегляд. Будь ласка, підписуйтесь на наш канал, а також діліться даним прогнозом у соціальних мережах і месенджерах, таких як Viber, Telegram, WhatsApp, Facebook та інших. Розповідайте про нас друзям, рідним, сусідам, а також колегам. Ми бажаємо вам гарного настрою, надміцного здоров'я і нехай вам завжди і в усьому щастить. Хай з вами буде сила і Бог. Мене звати Українчик. Зовсім скоро знову побачимось і почуємось. Будь ласка, бережіть себе.